Першачки четвертої школи в Ужгороді офіційно стали учнями закладу. Вже традиційно після вивчення букваря діти беруть участь у офіційній посвяті.
Кожного року після першого семестру, коли діти закінчують програму першого семестру, тобто закінчують букварик, ми проводимо загальношкільне свято посвята першокласники. Таке свято на словацькій мові називається Пасовачка Перваков. Воно проходить дуже цікаво.
Програму посвяти зазвичай складає вчитель. Цьогоріч нею зайнявся молодий педагог Ян Поханич. У школі він працює тільки півроку та вже встиг стати улюбленим учителем школярів.
Všetky tie aktivity, ktoré boli zamerané na čitateľskú, písateľskú gramotnosť, na výtvarnú gramotnosť detí, pravo-ľavá orientácia, hore, dole a všetky tie podmienky, ktoré by oni mali zvládať.
Сьогоднішній день був такий, що ми трохи погостились, порозважались, показали родичам та іншим присутнім, чого навчились протягом півроку. Всі завдання, які діти виконували, були спрямовані на писемну, читальну грамотність, математичні здібності дітей.
A keďže my učíme tú tvorivú dramatiku cez hru, tak práve takýmto spôsobom chceli ukázať, že
І це все об'єднано в гру.
Дітвора повинна була перевтілитись у маленьких гномів. Малеча виконувала різні завдання. Батькам і вчителям продемонстрували, чого навчились протягом 6 місяців.
А, Б, В, Г, Ж, П, Л, І. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ласі нема, гребень носи, острошкима ході боси, острошкима не сторгаси, вместо того заспівас.
У четвертій школі поглиблено вивчають словацьку мову, тому завдання діти виконували словацькою. А ще малювали і читали, танцювали і співали. Першачки були в захваті від запропонованих конкурсів. Свято оцінили і батьки. Кажуть, дітям це на користь, адже окрім того, що вони весело проводять час, ще й розвиваються.
Ну, я вважаю, що це доречно робити такі свята. Діти до них готуються, вони краще ведуть себе в колективі після таких свят.
Були дуже цікаві підходи з математичного боку, що вони бубенчиком таким відраховували кількість ударів. І так треба було або додавати, або віднімати кількість ударів цього бубна. Ось потім дуже креативний такий от, рання робота Моне. От, така коробочка з декількома красочками.
Усі етапи посвяти пройшли, можна і дипломи отримати. Ці документи вже офіційно підтверджують, що учні стали справжніми першокласниками четвертої школи. Далі ж дітвору чекав солодкий стіл.